Чуєш, Вася, ми тепер всі закриваємо дівчата.
Лена, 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 ну, я.
Ага. Ну, вазон фотографірую, На столі.
А? Ага, це обов'язково. Яка.
Дуже
А що немає краплів тут?
Наверно, дощ не буде.
Немає дощу.
То були, Бачиш, наверно, не буде.
Не буде. Ага, не буде. Ну добре, тоді я, тоді я поїду і не буду мокрий.
А було, бачиш, були. А. Не забудь кетчика мені привези, Вася.
Да, привезу, привезу.
Бо я говорю, що.
Обов'язково. Ага.
А ми каву двері закрив, да?
Я ще ж закрив, закрив.
Будемо Ходить по кімнатах.
Так.
Каже, дівчата сидять в наушниках, там, ну, займаються навчанням.
У мене ж там нічого немає.
Я все одно, ти знаєш, що шманають.
Це підвал. Це вихід. Закриваємо. Ось таке гарненьке село у мене. Дуже хороший хазяїн, німець. Отак от. Ой. А це ще один наш велосипед, велосипед пенсіонер. Ну, хто хоче, на нього сідає. Я його теж зробив так, як Фріца. О, головне — це гальми. Передні гальма, задні гальма. Це до нього головне. Це перемикач швидкостей я прибрав. О, і поставив на, тут не видно.
Вася, ти ще не поїхав, на хоч малому цього.
А, дякую, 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 <laughs> дякую.
Бо такого нічого нема.
Ага, дякую.
вже Немає.
Ну, творог, він любить це.
Да, да.
Ага. <laughs> Зараз я трохи розкажу про свого фріца.
Який він.
Щасливої дороги.
Отож, Так, він німець. Німець. О, так. Дякую. Він німець, написано Фарад.
Де?
Фарад.
Де, на рамі?
На рамі написано Фарад. Тобто він німець. Але ж
Ну, він, понімаєш, він для спортивної, вузькі шини.
Так, але він, я поставив його на третю зірочку, і немає перемикача швидкостей. Тому він німець, але українець. <laughs> Як велосипед Україна.
Дивіться, просто що вузькі шини, це спортивний вважається, да?
І Спортивний, так.
Бо
Але такий старий, спортивний, але старий.
Ні, але сказав спортивний, бо тонкі шини.
Отак. <laughs> Так.
І фонар є?
І ще.
Фонар є?
Є, і фонар є. А як же?
Все, все є.
А, тільки туди вода вже. Вода натекла.
Що, не буде світити, да?
А? Треба помити, почистити, просушити. Так, і
Тормоза, і дзвінки.
Тормоза є.
Це в тебе два дзвінки, такий є,
Да, і такий, і такий. Це такий Максим <laughs> відходить.
Ти йому дай, в нього ж велосипед є, то йому дай.
А я цим не пользуюсь, бо люди підскакують. <laughs> Що це? Так. І
Що, як через переход буває, їдуть велосипедисти, навіть йдеш по своїй стороні.
Да.
Вони їдять, сигналять, щоб не...
І ще один велосипед, це, ну, треба на ньому їздити, але щось ніхто не їздить.
Гості приїжджали і їздили.
О, ну, добре. Хто хоче, нехай бере.
Да, як я, наприклад, мені дай його, то я, в мене він, як я не...
Бо Фріц скоро поїде в Україну. Я знаю там хлопців з Франківська, вони возять велосипеди, там всі речі до України. О, і Я вже з ними.
А платити скільки?
Один велосипед коштує 50 євро.
А я що кажу, це ж не дурно.
Але вони тільки довозять до Львову, а там вони здають на Нову пошту. Нова пошта.
Хто получає, той платить, да?
Да. Хто получає, ну, я буду платити, бо на ньому вже буде їздити онук Сашко. О, а я заплачу. Так що я вже вирішив, що я його заберу. Заберу в Україну, бо він вже українець. <laughs> Так, ну добре. Все. Так, До побачення.
Ну, щасливо. Не забудь, Вася.
Привезу, привезу стілець.
А коли ти приїдеш, Привезеш?
обов'язково. Та я можу, якщо буду себе нормально почувати, то десь можу і в понеділок або в вівторок приїхати.
Вівторок, бо в середу ти ж будеш віддихати.
Ну, да. <laughs> Так, ну добре. Хороше село.
Ага.
Хороше село. О. Ну, до побачення.
До побачення.
Всім до побачення. Щасливо.